Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо битися проти зомбаків на оцій арені, про яку вже всі давним-давно забули. Але ми знову тут опинилися і будемо сьогодні не тільки битися, але й купляти меми в Майнкрафті. Ми повинні будемо купити сьогодні всі меми, які у нас тут існують. Ти готова до цього?
Ти що, мемнувся? Вони що, будуть битися?
<laughs> Ну, битися вони будуть, але не проти нас, а за нас. І, власне, сьогодні у нас будуть меми. Хочеш дізнатися, які чи ні?
Угу, так, мені цікаво.
Давай. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Дивись, у нас тут буде бр-бр патапім, у нас буде тралалеро тралала, буде у нас тунг-тунг-тунг саур і крокодило бомбардиро.
Ну, такого я не знаю. О, крокодило! Мені він подобається дуже.
<laughs> Отже, друзі, ви можете в коментарях написати, який з цих мемів вам подобається більше всього. А ми будемо битися тут і подивитися заодно, наскільки вони сильні. До речі, на нас вже напали. На нас вже напали, ходімо! Треба відбиватися.
Так.
Треба вже відбиватися від зомбаків. І я вже, якщо чесно, забув, як тут битися, тому що на цій арені мене не було ну дуже-дуже багато. Ай, ти що робиш?
<laughs>
Ти навіщо? Ти зелена, ти що думаєш, що ти зомбак якийсь, а?
<laughs>
Так, Міка, давай без цього, нам потрібно когось завалити.
Я крокодило. <chuckles>
Ага, ти не крокодило, ти... Не знаю, я коли придумаю, тобі скажу. Так, сюди, сюди, сюди.
Добре, добре, думай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Так, сюди, зараз. Yes, я добив і вибив гнилу плоть. Чудово. Просто все чудово. Так, зараз швидко біжу сюди, міняю все це на гроші.
Ти що там вже зможеш когось купити?
Звичайно, я вже купив пр-пр патапіма. І зараз його буду ставити, а на мене тут вже чекають. Нічого собі. Так. Бам! Все, диви.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Хо-хо. Ого.
Отаке!
Nel bosco fitto e misterioso viveva un
Який він сильний! Це
Він дуже
essere assai curioso,
круто!
величезний.
con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Просто розчавив усіх зомбаків і навіть не помітив. А у мене є одне питаннячко, якщо тут буде дуже багато мемів, вони що, всі будуть одночасно розмовляти? Це ж буде просто дурка.
Ну, ти сам це влаштував.
Я це влаштував, я це не влаштував. Ще. <laughs> Потім влаштую. Так, окей. Нам потрібно заробити трішечки гнилої плоті. А Міка тут все забирає. Окей, піду сюди.
Ну так, в мене вже двадцять одна штучка.
Спробую зібрати тут. Так, я досі не можу придумати е, прізвище тобі. Як би тебе називали, якщо б ти була мемом? Можна запитати, може, у чата джі пі ті про це, а?
<laughs> А знаєш, це було б дуже цікаво.
<laughs> Я думаю, що буде прикольно.
Тільки ти, тобі потрібно розказати, яка я.
<laughs> А я не скажу зараз. Е, я не скажу зараз, тому що...
Давай в наступному відео.
Ні, це буде в телеграм-каналі, тому всі підписуйтесь на телеграм-канал, друзі.
О!
Якщо хочете побачити, от зараз ми спробуємо вижити на цій арені.
Тоді потрібно підписатись.
Якщо виживемо, то я дістануся до чата джі пі ті, і тоді я щось там згенерую, якісь е, <laughs> назви для мене та для Міки.
Добре, давай.
<laughs> Подивимося, що з цього вийде.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, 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 пр-пр, давай розбирайся з ними, нам треба більше грошей, щоб ми могли тут витрачати їх на різні
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani
Еге ж.
штуковини, які нам допоможуть.
sottili, braccia.
Так, сюди. Поки що в нас один мем, але я думаю, що скоро ми купимо ще одного. І можна буде вже...
Якщо чесно, то у нас два меми.
Ти що, вже когось купила? Ти щойно була тут.
Ні, це він і ти. <laughs>
Я? Так я не мем. Я е, реальна людина, розумієш? Мене ж не згенерувало чимось там. Так, сюди, сюди, сюди.
А, так.
Ой-ой-ой-ой-ой, сюди.
Ну, тепер точно в нас є меми.
Ти купила? Кого ти купила?
М, кого треба?
Так, сюди, сюди, сюди. Кого? Давай кажи.
Зараз побачиш.
Ну добре, добре, давай. Так, я вже назбирав.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
О! Тралалеро, тралала, нічого собі.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca
Слухай, це якийсь мегалодон, а не акула, нічого собі. <laughs> Це в нас
Це
Cappella.
мегалейло, е, тралодон, <laughs> тралалодон, <laughs> я не знаю, як це все е, перекласти.
реально. <laughs>
Окей, так, ми сюди, ми сюди біжимо, ми зараз тут усе міняємо, друзі, і купляємо собі оцей золотий злиток, щоб купити собі меч.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, все, я біжу.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso,
Тебе вже меч це є навіть,
Ну
con radici
нічого собі.
так, давно.
intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Ти швидка. Так, бамц. Так, бр-бр, патапім, іди звідси, я тут сам з ними з усіма розберуся.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ого, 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 ого!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite,
Та щось їх багато
Чого ти там?
quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca
полізло, ні? Так, сюди, сюди.
О, ну так, більше.
Cappella.
Добре, напевно, допомога бр-бр патапіма мені знадобиться тут, тому що я не впевнений, що зможу втримати цей натовп зомбаків.
Так. Потрібно дещо тут ще взяти.
Давайте будемо просто вибивати з них голови і заробляти дуже багато грошей на наступних мемів. І, власне, ще на обладуночки для мене. Ай, нічого собі, це було боляче. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Так, будемо чеклувати.
Тихо. Міка мене витиснула звідси з цього проходу і не дають нічого зробити тепер. Так, ой.
Ой, ну ти там намагайся щось робити.
Мені потрібні обладунки, тому що в мене вже три серця немає.
Бо я поки що зайнята.
Так, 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 так. Мені треба туди прорватися і забрати там голови зомбаків.
Ви що? Отут вони усі валяються. Мене зараз з'їдять. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні.
Так.
Два серця.
І броня.
Два серця.
Ось цю візьму.
Так, тридцять сім у мене голів зомбаків. Так, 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 так. Тут ще забираємо щось, забираємо. Міка, я заходжу всередину. Так, все, я тут заховався.
Добре, добре, я йду.
Фу, нічого собі.
Я готова. О, отаке, скільки їх тут.
Це було важко. Ти що так лякаєш?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Я подумав, що сюди вже пролізли.
Nel bosco fitto e misterioso
Так, чудово.
Я відкриваю тут такий натовп.
viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Хе-хе-хе. Ну а що? Це щоб ти там не розслаблялася. Так, у нас є сімсот дев'яносто шість гривень.
Brr brr patapim, il mio cappello. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Що відбувається там?
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a
Купляй вже когось.
Нічого собі.
Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Зомбаки стоять, чекають. Так, я йду купляти собі обладунки. Обладуночки. Так, візьмемо оці, тому що на ті грошей багато витрачати не дуже хочеться. Візьмемо зараз ще е, зачаклування для всього цього діла. Так, давай сюди. Скільки я там купив? Я збився. Е, так, скільки я купив? Я все правильно начебто купив. Так, добре, давай.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ого. Ого. Один, два, три, чотири.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Один, два, три, чотири. Я купив цілу купу книжок. Чуєш? Зараз буду зачакловуватися.
Добре, добре, чаклуйся швидше.
Зараз, зараз почекай. Так, це в нас є. Оце сюди. Так, де в нас ще якісь книжки?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Сюди.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
І сюди. Чудово. Так, шолом у мене є. Далі чаруємо оце. Так, захист.
Я не можу впоратись тут.
<gasps> Зламалося ковадло. Ковадло зламалося.
Ну там другий є, давай швидше.
Та зараз, зараз, зараз я біжу вже. Майже біжу. Так, мене не вистачає лише оцього мені. Точніше. Так, це сюди. Все сюди. Так, давайте отак зробимо, друзі. Тому що тут вже, напевно, там екстрена ситуація.
Добре, сама все зроблю.
Що таке там? Чо кричиш?
Tung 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 sahur.
Так, сюди. Сюди. Все, мені рівні вже не вистачає, я в шоці.
Tung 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 sahur.
Так. О! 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 Ти що їх сюди запустила, Міка?
В мене двері не зачиняються.
Та не треба збоку зачиняти, я щас помру тут. Ти що, прикалуєшся? Так, а ну геть.
Бийся, що ти нам не купив, одягай, бийся.
Зараз буду битися. Нічого собі.
Brr brr patapim,
Тут уже три
Фу.
il mio cappello è pieno di slim.
меми.
Nel bosco
Хо-хо-хо.
Потрібно і
fitto e misterioso
Ого.
крокодила бомбардина
Так, у мене щось є?
viveva un essere assai curioso,
брати.
Де гроші?
con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Гроші вкрали. У мене гроші... Ти гроші забрала мої, чи що?
Е, я не знаю. О, напевно так, шістсот там десь, так?
Так, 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 так. У мене... Дай гроші.
Зараз я принесу, принесу.
Бери, мем тоді купляй, я не знаю, я пішов битися.
А, добре.
Так. Давай купляй тунг-тунг-тунг Саура. Ой-ой-ой.
Зараз. А він вже є.
А, він вже тут. Нічого собі, тоді бомбардиро крокодилу бери.
Грошей не вистачає.
Бери тунг-тунг Саура ще тоді. Так, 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 так.
Ще? А так можна?
Давай. Можна, давай по одному ще мему цьому. Бери, так, кожного по одному.
А ні, в мене є ж е, ця тканина.
Сюди, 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 сюди.
Зараз я міняю швиденько і буде Бомбардину.
Сюди, Сюди, сюди. Нічого собі. Яка тканина? Що там в тебе є? Так.
Зараз все є.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп. Ой-ой-ой-ой. Так, тут <laughs> о, ціла купа за мною біжить. Будь ласка, дайте вижити.
Все, зараз нас врятую.
Чо так їх багато тут сталося? Це ще з'явилося? Я просто в шоці.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
О!
Nel bosco Bombardiro crocodilo.
Так, давайте. Ого!
Все, тепер
Un fottuto alligatore volante che
Бомбардиро крокодило!
краще.
vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Він же тут літає, нічого собі, який він величезний. Він...
Так, так.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Так, почекай. Він скидає якісь бомби маленькі.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di
Ого!
Так, я це бачу.
slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Ого! Нормально. Так, супер. Супер, супер, супер. В нас поки що тут все є. Все тримається. Давайте зараз ще поміняємо.
Сьогодні в нас прям урок італійської мови.
Хо-хо, реально. Так, треба поміняти ще оце і оце.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Беру один, беру два і беру три.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani
Ну, знаєш, тепер е, набагато краще.
Набагато краще, кажеш?
sottili, braccia.
Так, так.
Прям набагато? Так, сюди.
Ну так.
Сюди, отак, друзі, беру все це діло сюди.
Brr brr, trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
І отак робимо. Так, зараз підмога, підмога йде.
Ero con il mio fottuto
Так, сюди.
Давай, давай.
figlio merdardo a giocare a Fortnite,
А, тут взагалі нікого майже немає.
Ну я ж
quando a un punto arriva mia
Що?
говорю.
nonna, Ornella Lecca Cappella.
Хо-хо-хо. Ого. Так, я приніс ще одного бр-бр-патапіма, тралалеро тралала,
Нічого собі.
Brr brr patapim, tung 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 sahur.
тун-тун-тун саура і крокодило бомбардиро. Фу, дивись!
Добре, добре.
Тут просто ціла купа мемів.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
І на нас все одно лізуть зомбаки, пішли геть звідси.
Ой, я
Palestina.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
відкинулась.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я ще живий, я ще не помер жодного разу. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой-ой, щось мене тут також трішечки притисняють. Нічого собі, скільки зомбаків. Випустіть, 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 будь ласка. О, дякую. Нічого собі. У нас тут просто якийсь апокаліпсис на цій арені відбувається, Міка.
Так і є.
Швидше сюди.
Bombardiro crocodilo.
Так все ж
Ой-ой-ой.
Trallallero trallallà,
нормально було.
Ні, ненормально.
porco Dio e porco Allah.
Все дуже погано.
Ero con il mio fottuto figlio
У мене здоров'я
Я
merdardo a giocare a
зменшується.
заходжу.
Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna,
Здоров'я зменшується.
О, такої!
Ornella Lecca Cappella.
Нічого собі, випустіть звідси, будь ласочка, я не можу вийти. Вийти намагаюся звідси. Яс, яс, я вискочив.
Мене тут всі кусають.
Фу. Так, відбивайся, відбивайся, Міка, все.
Bombardiro crocodilo.
Давай, кожен сам за себе.
Un fottuto alligatore. Trallallero trallallà, porco Dio
Так, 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 так.
Сам за себе що?
e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite,
Меми тут усі, усі, всі, вони постійно щось кричать,
Б'ються, б'ються.
quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
розмовляють. Фу. Я тут. Так.
Мені потрібен краще, краще меч. Де тут взяти його?
Меч, я зараз піду, напевно, за дефабрикатором.
Ніхто не пролізе сюди?
А, зрозуміло.
Ні, ніхто не пролізе, начебто. Так, міняємо все швидко. Швидко, швидко, швидко. Треба все поміняти. Сюди, сюди. І тут ще у мене трішечки лишається. Так, мені потрібно отак, отак. Нам все потрібно поміняти сюди, далі взяти оце, далі взяти дефабрикатор і взяти купу набойчиків до нього. Все, я готовий! Сюди підходьте!
Добре.
Зомбаки дурні, йдіть геть звідси!
О, оце розумію.
Так, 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 сюди стріляємо, зачиняємо двері. Ого, ого, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я живий, ти жива, ти тут?
Так, м, але я не там.
Ой-ой-ой-ой-ой, чому ти не тут, Міка? Ти повинна бути тут, тому що тут повний жах.
Я беру собі меч кращий.
Я виліз, я виліз. Допомагай швидше. Тут навіть усі оці меми не, не можуть впоратися.
Bombardi, trallallero trallallà, porco Dio
Так. Тут,
Це розумію.
e porco Allah.
тут просто зомбі-апокаліпсис.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a
Так, та
Добре, добре.
Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna,
відчепіться ви від мене, що ви за мною біжите постійно?
Начебто краще
Ornella Lecca Cappella.
Так, сюди, сюди, сюди стріляю.
становиться все, але я нічого не бачу. О, Бакі, дякую.
Я, я нічого не чую, нічого не бачу. А що, все?
Bombardiro crocodilo.
Фу.
Нарешті це закінчилося. Тут потрібно викликати тепер прибиральників.
Я в шоці. Ви подивіться, скільки у нас тут мемів, скільки валяється гнилої плоті, скільки всього тут.
Brr brr patapim.
Навіть, навіть курка тут ходить.
Trallallero trallallà.
Як вона тут вижила, я навіть гадки не маю.
Tung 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 sahur.
Просто вони, вони не замовкають.
Bombardiro crocodilo.
Що робитимемо, а?
Un fottuto.
Я не знаю, треба звідси тікати, Міка. Отже, друзі, що?
Так.
Ось така у нас була бійка на цій арені з зомбаками. І ми купили цілу купу мемів. Пишіть в коментарях, який вам більше з них подобається. А також можете лайк поставити і підписатися на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?